Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, красивішу, ідеальнішу. Всього один шот розблокує ваше Д Н К і вивільнить другу версію вас. Мене звати Бориска. Let's go. Більшість гайченяток, підписників цього каналу, знають. Якщо я, Бориска HAINICHAKIYO, дістаю кошачі вушка, то справа серйозна. І серйознішої кіносправи, аніж «Субстанція», в останні кілька днів для себе я знайти не змогли. На потяг цього фільму я застрибнула достатньо пізно. Подивилася його вперше десь два тижні тому, і з того разу я передивлялася цей фільм три рази. Два рази ще раз в кінотеатрі і один раз вдома. Настільки сильно глибоко в мою душу запав цей фільм. Вперше на «Субстанцію» я пішов зі своєю пасією, прошу ні в чому мене не звинувачувати, ні за що мене не засуджувати. І виходити з кінотеатру мені довелося з величезною посмішкою і з фразою «Я знайшли свій улюблений фільм». Я не скажу, що мій смак на фільми якийсь супер-мега класний, до цього моїм улюбленим фільмом був буквально «Вовк з Уолл-стріт», вибачте. Але, в принципі, на цьому каналі ми зібралися говорити не про якесь високе кіно, а про fashion. І при цьому fashion в цьому фільмі був такий, що не сплутаєш ні з яким іншим. Створити ще більш мощну айдентику для фільму, на мою думку, абсолютно неможливо. Вона не просто кричить, вона горлопанить вам в обличчя, і при цьому вона залишається якоюсь цілісною, залишається якоюсь цікавою. І з fashion та ж сама справа. Вбрання головних героїв не були якісь супер неймовірно high fashion кутюр, але при цьому вони чіпляли до себе очі і робили свою головну задачу, допомагали нам додумати в голові взагалі ідею фільму. Тому що оці всі ваші артхауси, Там, де треба думати. Я таке не завжди люблю. Не завжди. Іноді мені просто хочеться сісти, ввімкнути телек і подивитися якийсь трьох з половиною годинний тупнячок. Привіз Вовк з Уолл-стріт, який я стабільно... У мене був період в моєму житті, коли я кожну неділю передивлялася Вовк з Уолл-стріт. Це позорище. Anyway, сьогодні ми поговоримо про те, як взагалі стиль субстанції доповнив ідею фільму, як передали нам наші стилісти ідеї, які хотіли нам передати, і взагалі, чому героїв одягнули саме так. Ну і звісно, як за традицією на моєму каналі, будемо дивитися, які модні приколи субстанції можна утащити в свій гардероб. І без усіляких further ado будемо починати з нашої головної героїні Елізабет Спаркл. Наймощніша fashion identity в цьому фільмі якраз таки у неї. Здавалося б, персонажка одягає здебільшого базові кольори. Тут у нас жовтий, взагалі головний fashion-момент цього фільму. Червоний, блакитний, мають максимально якусь колорблокову схему, і особливо для такого яскравого фільму, хоч вона й одягається достатньо яскраво, вона виглядає стримано, і при цьому акцент залишається саме на ній. Як же так вийшло? А ось саме той факт, що вони використовували базові кольори, і став моментом того, що акцентом в її образах була саме вона, а не якісь там акцентні деталі на одязі, що й має бути в фільмі у головного героя. До речі, зараз наступає зима, і пальта трошки йдуть в небуття і повертаються куртки. Той момент, який всі ненавидять в стилі. Я більш ніж впевнений, що у вас також може бути проблема, що ви не знаєте, як одягатися взимку стильно і тепло. Для цього я нещодавно зняли відео з підбіркою курток від українських брендів на кожен стиль, на кожен бюджет, на кожну температуру вашого проживання і на кожну температуру вашого комфортного життя. І воно ексклюзивне для мемберів мого каналу від рівня «Золотий вареник» і вище. Якщо ви хочете подивитися це відео, підтримати цей канал і приєднатися до моєї вареничної секти, то ви можете це зробити, натиснувши кнопку Join біля кнопки підписатися на цей канал, або якщо ви сидите з айфону, за посиланням в закріпленому коментарі. Дякую всім членам вареничної секти за те, що ви робите цей контент можливим, а ми повертаємося назад до відео. Якщо ви б дивилися буквально хоча б трішки сцен цього фільму, всі фони цього фільму, крім, напевно, ванної кімнати, виглядають максимально яскраво. І найпростішим способом виділити нашу головну hot mom сезону було б одягнути її в якісь максимально базові кольори, по типу там чорного, білого, ось як я, ваш улюблений провідник світ моди, одягаюся. У мене в гардеробі всі речі ахроматичні, немає жодного кольору. Але це було б нудно, і це надто сильно вибивало б її з оцієї ідеї фільму і з усієї кольорової схеми фільму. Тому що давайте згадаємо, де у нас немає кольору в фільмі. Це у нас ванна, яка напряму пов'язана з трансформацією головної героїні. Це у нас наше легендарне відділення нової пошти шістдесят дев'ять в місті Жмеринка, куди треба пролазити під якоюсь залупою, але при цьому кольорів там майже немає. І все. У нас наші основні безкольорові моменти саме пов'язані з оцією таємничою компанією, яка продає нам цю субстанцію. Все інше у нас яскраве, кольорове, життєстверджуюче і так далі. Ну, хоча б з кольорової гами. І ось саме оце структуроване жовте пальто і є основним таким символом фільму, який є такою як бронею Елізабет. Якщо ви дивилися, власне, фільм, а якщо ні, дуже сильно рекомендую, то ви можете згадати, що чим більше Елізабет далі трансформується і втрачає свої сили, і втрачає, власне, себе потихеньку, вона все більше і більше кутається в цей плащ. І кутається вона не тільки тому, що вона починає виглядати максимально стрьомно, а через те, що також цей плащ, на мою думку, є метафорою. І чому саме вибрали оцей яскраво жовтий колір? Тому що жовтий колір, який у нас базові асоціації, це якесь щастя, це якась доброта, це якась дитяча радість і так далі. Тобто це от загорнення давало ще більшого такого контрасту і давало ще більш якоїсь шокової ідеї, як оця наша сцена з креветками.
People just love that. <laughs> I mean, that's just the way it is. Oh, I'm sorry, I gotta run. Harvey! Ah, gosh, those ratings are insane! Let's buy you a drink. Come on.
Shock value цього фільму був не в всіляких там цих стрьомних макіяжах і так далі, тому що насправді вони були створені трошки так аляповато, аля, там, не знаю, спецефектні макіяжі фільмів з вісімдесятих, і при цьому це було, на мою думку, зроблено спеціально, я потім ще про це поговорю в кінці відео. Але все ж таки, на мою персональну думку, ось цей ем, треш-контент дають саме оці підсвідомі трюки, всілякі яскрава кольорова гамма. Шрифт, який там, не знаю, нам кричить в обличчя, такий грубий, жирний, модний, читабельний. Оці всі приколи, вони створюють загальну цю таку давлячу атмосферу фільму. Але, anyway, жовте пальто — це у нас такий максимально цікавий яскравий акцент, і е, ми тут можемо по всіх цих луках з жовтим пальто зрозуміти, що у нас акцент — це не завжди щось супер яскраве, тому що ось, наприклад, оця фотографія Елізабет з чорними окулярами, аксесуар, який кидається найбільше тут в очі, це саме окуляри. І окуляри додатково обрамляють обличчя Демі Мур, що дає більш такий акцент на її personality в цьому фільмі. Дуже гарна взагалі стилістична робота в цьому фільмі, готові стилістам цілувати пальці ніжок. Але back to the образ наш. Що у нас тут найяскравіше?
Найяскравіше у нас тут цей жовте пальтішко плащ. Але при цьому давайте подивимося на наше оце улюблене колесо стилю. У нас колір – це абсолютний акцент. При цьому, при цьому акцент у нас не може бути дев'яносто відсотків образу. Якщо у нас акцент – це дев'яносто відсотків образу, наші очі не зможуть на ньому сфокусуватися. Саме тому у нас завжди наші очі в образі йдуть не до чогось там найбільш неонового і так далі, а того, що виділяється на фоні відносно всього іншого. Ось я, коли в школі у мене там був клас поглиблене вивчення фізики, нам наш фізик завжди казав, відносно чого, там, не знаю, швидкість машини відносно чого. Так і тут акцент у нас відносно чого. У нас оці чорні окуляри – це акцент відносно жовтого плаща. І він і передає об... акцент на обличчя, і саме тому на фоні оцих яскравих фонів і в жовтому ще й плащі Демі Мур не втрачається. Ну плюс тому, що це Демі Мур, давайте будемо чесними, Демі Мур хуй де втратиться. Тобто, якщо у вас якісь супер яскраві гардероби, ви вважаєте чимось складним прям виїбнутися, дуже сильно зробити акцент, спробуйте додати до свого образу якусь річ, яка є максимально простою. Тоді ви зрозумієте, що ця проста річ в максимально якомусь складному образі і буде нашим акцентом. Образ Елізабет з, цитую, найогиднішої сцени фільму, цієї сцени з креветками,
Um, the, um, um, oh, George!
він також більш благородний. Мені ось дуже подобається, як у Елізабет і у Сью є такий контраст. Якщо Елізабет одягається трошки з вінтажним вайбом, але максимально сучасно, то Сью її більш молода, краща версія, хоча I love hot moms, I love hot moms, для мене Демі Мур — це краща версія, вибачте. Цей образ у нас хоч і з вінтажним вайбом, але максимально сучасний. В трендах, які потрібно обіцяти, це відео, в якому я розповідаю про тренди на майбутній сезон, який буде наступним відео після цього. Mark my words, обіцяю, після відео про субстанцію вийдуть нарешті тренди, які потрібно обіцяти. Я буду говорити, трошки вам спойлерну, про pussy bow, про зав'язочки на шиї. Чи вони модні в цьому сезоні, чи ні, чи це хайп, чи це флекс, чи це крінж, ви дізнаєтеся в наступному відео. Тому не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити його. А якщо ви не знаєте, що надягнути цей холодний сезон, нагадую, що всі спонсори від Золотого вареника і вище отримують ексклюзивний доступ до мого відео про куртки українських брендів, які варто купити, а які не варто. Повертаємося назад до нашого Максимально крутого образу. У нас тут гра на мінімальному контрасті. У нас сорочка і у нас піджак, які дуже схожі в кольоровій схемі, але при цьому достатньо відрізняються між собою. Чому вони працюють разом? Тому що вони є в одній кольоровій гамі. Це холодний фіолетовий і це холодний зелений. Тобто бірюзовий – це у нас холодний зелений. Коли ми поєднуємо кольори, які є дуже схожими між собою, варто пам'ятати, що вони будуть набагато краще між собою виглядати, якщо вони будуть з одної кольорової гами, тобто холодні або теплі. І ні, ми тут не кажемо про те, що там червоний колір – це теплий колір, а блакитний колір – це синій колір. Ні, у кожного кольору кольору є тон холодний або теплий. І ми дивимося на те, який у нас тон, і ми поєднуємо теплі з теплими, холодні з холодними. Теплі холодні тони також можна поєднувати, але коли у нас е, кольори дуже схожі, але при цьому нам треба дати контраст, тобто ми тут бачимо, тут немає сильно контрасту за нашим трикутником акцентів, тут сильно контрасту немає, тобто у нас текстура майже одна і та сама. Текстура – це як у нас падає світло на одяг, як у нас відбивається світло від одягу, як у нас світло поглинається одягом. Далі, за кольором у нас контраст мінімальний, за формою також не сильно, хоча у нас є оця от зав'язочка на шиї і широкі поля, і широкі відвороти піджаку, які також дають нам мінімальний контраст, але при цьому сильно його тут немає. Якщо у нас немає цих сильних контрастів, то тут дуже важливо мати, наприклад, теплий колір з теплим кольором, холодний колір з холодним кольором. І знову ж таки, яскравий теплий фон, на фоні якого яскравий холодний образ виглядає контрастним. І у нас іде оцей підсвідомий контраст в голові, і увага наша знову ж таки іде не якийсь момент цього контрасту, а на те, що виділяється. І виділяється тут обличчя, знову ж таки, Демі Мур. Тобто у нас іде оцей клеш, оцій, оця боротьба холодної кольорової гами і теплої кольорової гами, завдяки якій ми звертаємо увагу на єдиний момент, якого немає в цій боротьбі, тобто обличчя Демі Мур, яке є нейтральним. Все. Максимально гарно поставлена сцена з точки зору стилістики. Максимально. Я обожнюю просто стилістів цього фільму. Хочеться, повторююся, розцілувати там, не знаю, ручки. Все, що завгодно. Дуже крута стилістика. Мені дуже подобається те, як вони працюють. І навіть взяти оцей образ, в який вона одягається перед невдалим побаченням зі своїм прихильником. Тобто червона сукня з широкими плечима і наші довгі рукавички, які у нас тренд останніх двох, а якщо не трьох сезонів. Цей образ виглядає набагато простіше за якимись кольоровими гамами, ніж минулі. Тобто так, червоний є яскравим кольором. Він виділяється на відміну наших цих фіолетового і бірюзового.
Але при цьому, до речі, про фіолетовий і бірюзовий, це дуже гарно підібрали також відтінки, тому що ці відтінки просто по-рівному відступлені від базового синього кольору. Тобто, якщо ми змішаємо цей бірюзовий і цей фіолетовий, у нас вийде блакитний, базовий блакитний. Тобто, по суті, можна сказати, що вона дійсно одягає на собі тільки базові кольори. Тобто, ось червоний ми зараз будемо розбирати, жовтого ми почали, і синій був другим. Ось, anyways, червоний. Він достатньо популярний у використанні колір, тобто він не буде акцентом сам по собі як жовтий колір. Він не бу- не має якогось цікавого стилістичного рішення, як, наприклад, наш бірюзовий з фіолетовим змішані. Але при цьому, при цьому ми дивимося, що ситуація, в якій вона вдягає цей образ, чому, наприклад, на сцені в барі вона одягнена не в цю червону, а в іншу вельветову блакитну сукню. Тому що ця червона сукня не входила б так гарно в картинку, як, наприклад, вона входить на фоні білої ванної кімнати. Просто одягнутися так, не знаю, там в школу дев'ятий клас, це було б не прикольно. Але якщо подумати, що вона йде на побачення, то цей образ не є якимось суперскандальним, не є якимось супер таким groundbreaking. Але при цьому на фоні білого кафелю, наприклад, жовтий би не спрацював, бірюзовий, фіолетовий не спрацював би, червоний спрацював би. І ось саме тому я вважаю, що з прикладу Елізабет ми можемо взяти саме вміння гратися з кольорами. Ось ті моменти, які я тільки що вам пояснили, це основний такий урок, який ми можемо отримати від Елізабет. Якщо Елізабет у нас одягалася в більш базові, більш основні кольори, то Сью у нас має абсолютний кольоровий фаворит, це рожевий, який є похідним кольором. І взагалі, якщо ви згадаєте фільм, Сью одягається протягом всього фільму більш такі пастельно-ніжні кольори, наприклад, здебільшого це рожевий або блакитний, але є одна єдина сцена, і ця сцена є достатньо важливою для сюжету, тому що вона починає оцей конфлікт двох головних персонажів. Це сцена, коли наша Сью вирішила поїхати на блядки з байкерами. Тут навіть її рожеві губи виглядають трошки контрастними з усім образом. Вона виглядає трошки гротескно в цьому такому темному, байкерському, такому бодікон образі. Те, до чого ми не звикли, те, що ми не бачили. Тому що зазвичай образ Сью, і навіть такий більш широкому розумінні архетип, на якому базована Сью, це більш таке щось casual, це щось таке сексуальне, але це я не одягаю сексуально, але виглядаю сексуально. Тобто у нас тут немає ніяких бодіконів, у нас, скоріш за все, міні-спіднички, у нас тут якісь кросівочки і так далі. Але оцей от бодікон-комбінезон Він є максимально таким руйнівним. Ось. Він не сильно підходить під її стиль, і це зроблено спеціально, тому що ця сцена – це сцена першого бунту, який у нас створює конфлікт інтересів двох головних персонажів, які мають насправді бути одним цілим. І саме тому цей образ такий важливий, тому що те, що я завжди кажу, люди насправді якихось таких, знаєте, ось я зима, а я весна, так, це інструмент, який може допомогти вам одягатися, якщо вам не хочеться сильно заморочувати собі мізки. Але немає такого, що людині якийсь конкретний одяг, колір, стиль не йде. Немає такого. Тобто, якщо вам хочеться одягатися в якомусь конкретному стилі, go for it, одягайтеся саме так, тому що немає такого, щоб людина була на сто відсотків не співвідношена зі стилем, який їй подобається. Можливо, так, можливо, по вашому обличчю, там, по вашій фігурі можна вам підібрати конкретний стиль, який підійде вам на сто відсотків. Те, що стиль вам не підходить, воно все в деталях. І тут, наприклад, якщо прибрати їй ці рожеві губи і прибрати оці такі рожеві рум'яшки, то цей образ був би достатньо цілісний. І тут оці непорозуміння і оцей клеш персонажу Сью і образу з цим бодіконом створює оце саме ем, оці самі інфантильні деталі. Тобто треба розуміти, що якщо ви будете звертати увагу на деталі, ви можете навіть з найбільшим бейбіфейсом одягатися в супердраматичні стилі, і все буде круто. Тобто не варто, не варто забороняти собі якийсь конкретний стиль, чисто через те, що вам дала матінка природа. Я тут, Бориска HAINICHAKIYO, максимально намагається, як Титанік, просто об'їжджати спойлери. Але, на жаль, спойлери постійно об'їхати не буде можливості, тому якщо ви не дивилися фільм, після цього будуть спойлери. Тому що наостанок я хочу поговорити про special effects, про те, що насправді все в фільмі виглядає достатньо картонно, і так і має бути. Якщо спеціальні ефекти були трошки реалістичніші, якщо б фони були трошки реалістичніші, ідея б фільму пішла б в сраку. І при цьому хочу поговорити про останню сцену фільму з монстром, яка насправді особливо мене дуже торкнула персонально, особливо та сцена, коли там монстр намагається накрутити собі волосся, волосся відпадає, неможливо просто з монстра считати емоції. Саме ця сцена, напевно, зробила мені найбільш боляче в ось цьому фільмі, тому що це персонаж, який дійсно викликав у мене стовідсоткову емпатію. Тому що іноді в житті, мені здається, більшість людей відчували себе цим монстром. І, на жаль, це є такий момент, який торкає дуже багатьох людей, з якими я спілкувалася. Отже, чому для нього була обрана ця блакитна сукня?
Звісно, це контраст. На, конт... На фоні контрасту цього монстра гротескного і так далі, мала бути якась принцесова оця новорічна сукня яскраво-блакитного кольору, тому що все ж таки ми пам'ятаємо, що матрицею для цього монстру стала Сью, як для Сью матрицею стала Елізабет. Ми закрили це коло. Ми закрили коло прагнення від, там, не знаю, від Елізабет до Сью, тим, що Сью в обличчі цього монстра тягнеться до Елізабет, одягаючи її маску і так далі. І саме в цьому і є, на мою думку, краса цієї стилізації цього монстра під Сью, хоча б здавалося б, цей монстр – це мішанина Сью Елізабет, навіть в імені там монстро Еліза Сью, але чомусь цей монстр був стилістично повністю стилізований під Сью. Саме, на мою думку, тому, що хотілося б показати, що Сью через цього монстра також само тягнеться до реальної версії Елізабет, як Елізабет тягнулася до цієї версії Сью. Але тут вже думати кожному самостійно, і хочу вас спитати, що думаєте про цей фільм ви? Що думаєте ви про сюжет? Що думаєте ви про стиль цього фільму? Тому що, чесно, я розумію на сто відсотків, це той фільм, який не може залишити байдужим абсолютно нікого. І мене в тому числі. Особливо мене, тому що я вам чесно кажу, це тепер мій улюблений фільм. Тому, будь ласка, напишіть свою думку в коментарі, неважливо, позитивна, негативна. Я завжди люблю відкриту дискусію, я завжди люблю, коли там, не знаю, ваша думка, можливо, не співпадає з моєю. А можливо, співпадає. Це демократичне наше суспільство, тому, будь ласка, напишіть в коментарі, що ви думаєте про цей фільм. А якщо вам не вистачило контенту, ось плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю історії відомих брендів, ось мій телеграм-канал, в якому я розповідаю новини світу моди, і мій інстаграм для тих, кому цікаве моє особисте життя. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкраще. Па-па!